Зірка серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» Анастасія Цимбалару поскаржилася, що їй приписують романи, а це заважає їй знайти справжнє кохання. Такою відвертістю із Ж В Л поділилася зірка. Чутки народжуються після спільних фото з відомими чоловіками, зокрема з актором Тарасом Цимбалюком.
Цього вже занадто якось стало багато. Я не розумію, де я в своєму житті звернула не туди, що мені постійно прописують романи з усіма моїми партнерами. Мені достатньо викласти просто фотографію зі знімального майданчику, як це було з Тарасом Цимбалюком, і це вже рознеслося по всім ЗМІ. Я вважаю, що це суттєвий недолік, тому що це позбавляє мене шансу знайти по-справжньому своє щастя. Можливо, мій прихильник бачить всі ці статті і думає, знову вона зайнята, а це ж неправда.
У майбутньому, хто б не став обранцем Цимбалару, приховувати його вона не планує.
Коли стануться якісь великі зміни в моєму житті, звісно, що я про це повідомлю, бо люди не дадуть тримати це в секреті. Я насправді буду відштовхуватися, мабуть, від свого внутрішнього бажання, від бажання людини, яка поруч зі мною, наскільки їй це буде комфортно, тому що я все ж таки так, так чи інакше звикла вже жити в цьому публічному просторі.
Та зірка вже готова до створення родини. І навіть замислилась, що готова на якийсь час поставити добробут в родині на перший план.
Я давно хочу дітей, це не таємниця, але ну так складається моє життя, що поки немає такої можливості. Я не ставлю собі ніяких часових рамок. Як складеться, так і буде, але, звісно, як і будь-яка жінка, я хочу бачити себе поруч з чоловіком в люблячій родині, з великою кількістю дітей. І я не ставлю першочергово свою кар'єру понад сім'єю. Просто поки так складається. На все свій час.